1 проти 30 – така статистика захворюваності на кашлюк на Рівненщині у порівнянні з минулим роком, серед яких і один летальний – померло 4-місячне немовля. Днями з'явилась інформація, що на Володимиреччині захворіло одразу четверо дітей.
Захворівші – це дітки з однієї сім'ї віком 7, 5, 10 і 3-тижневе немовля. Починаючи з 27 липня, мама почала звертатися до сімейного лікаря з дітьми. Щодо основний клінічний симптом був це нападоподібний кашель, який був лише вночі. Підвищення температури тіла відмічалося лише однієї дитини, це в 3-тижневого немовляти, і це був субфебрилітет. Уже коли мама звернулася з четвертою дитиною, сімейний лікар запідозрив захворювання на кашлюк і направив на лабораторне обстеження.
Кашлюк легко сплутати з застудою або ж ГРВІ, адже перші симптоми дуже схожі, але кашлюк значно небезпечніший.
Небезпечне тим, що воно супроводжується спазматичним кашлем, і цей кашель може навіть інколи такі бувають приступи, що навіть дає зупинку дихання. Інколи починається, ми навіть не можемо підозрювати, що це кашлюк, тому що на протязі 2 тижнів діти сухий кашель, температура субфебрильна, ну, там нежить, а вже потім, після другого тижня, у дітей появляється спазматичний кашель, кашель нічний, який може приводити навіть до зупинки дихання.
Особливо небезпечне захворювання для малюків від 0 до 2 років. Єдиним дієвим способом вберегтися є вакцинація, кажуть лікарі. Педіатр Валентина Гладун розповідає, за останні 5 років серед її маленьких пацієнтів кашлюком не хворіли, адже батьки здебільшого щеплюють дітей.
Є вакцина, яка робиться дітям у 2 місяці, в 4 і в 6. І потім у 18. Діти, які вакциновані, вони хворіють так само, але хвороба в них протікає набагато легше. І вони вже тоді ми можемо справитися з цією хворобою і добре їх вилікувати.
Специфічного лікування кашлюку немає, але воно має проводитись під наглядом та призначенням лікаря, аби уникнути ускладнень. Повне одужання може тривати до 10 тижнів. Це бактеріальне інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом під час кашлю та чхання, тож відслідкувати джерело зараження непросто.
В ході епідеміологічного розслідування нашими фахівцями було встановлено, що діти по 8 липня перебували за кордоном, явний контакт з інфекційним хворим вони заперечують, в осередку обстежено контактних, проведення медичне спостереження. Наразі дітки знаходяться на амбулаторному лікуванні, іде позитивна динаміка.
Вакцини у медзакладах Рівненщини достатньо, варто лише звернутися до свого сімейного лікаря, пройти огляд та отримати щеплення. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.